Юнаки та дівчата відділення велоспорту ДЮСШ номер один у складі збірної Полтавської області завоювали три медалі чемпіонату України з велокросу, який зібрав представників майже усіх міст країни. Змагання відбулися у Кропивницькому, де траса була непростою. Через неуважність велогонщиків під час змагань іноді виникали ось такі ситуації.
Ой, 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 ой. Рустам, давай, давай.
Цього року е, траса була трошки напередодні проходили інші змагання. Е, траса її подовжили, е, збільшили кількість штучних перешкод, і е, вона коло сягало три кілометри вісімсот метрів, так як по міжнародним стандартам.
На щастя, велогонщикам із Горішніх Плавнів вдалося подолати усі труднощі на трасі і повернутися із медалями. Іван Головня став бронзовим призером у командній гонці серед юнаків.
Умови були дуже екстремальні, особливо в перший день на груповій гонці, коли ми всі е, нам дали старт, ми поїхали. Там було перше препятствие, на якому дуже багато е, хто впав, був дуже великий завал. У деяких велосипеди поламалися. Коли ми вже раз були на тій трасі, то все було добре, ми їхали, ми були з надією, що ми щось завоюємо, ми і завоювали.
Ще одна бронзова призерка чемпіонату України із Горішньоплавнівської ДЮСШ номер один Катерина Головко пояснила, що на трасі вона намагалася мінімізувати ризик падінь.
Где-то сбавить скорость будет логичнее, чем упасть и потерять больше времени. Чем упасть и сломать себе, не дай бог, что-то, пораниться и выкинуть время впустую.
Це не були гонки на виживання.
Что-то, что-то похожее было. Тактика была э, аккуратно себя вести, чтобы не упасть и тоже ж не потратить время. И как бы из-за того, что ты аккур... Я и на прошлых соревнованиях так заняла почти место, нас, конечно, немножко не, не хватило времени. То есть мы единственные, кто не упали в прошлый раз, и сейчас я воспользовалась этой тактикой, и она мне тоже помогла.
Катерина стала бронзовою призеркою чемпіонату України серед жінок у командній естафеті. Дівчина розповіла, чим їй подобаються кросові змагання у велоспорті.
Тут побеждает мозг, а не сила, как бы. Вот. Те, кто там в шоссе побеждает, первые места занимает, те чаще всего на кроссе занимают, ну, повезет, если не последний, если не упадет, если ничего не сломает.
Чому впав той велосипедист?
Мне кажется, он просто не смог поднять это переднее колесо, перепрыгнуть, просто не рассчитал силу свою, на что он способен.
Мені здалося, що, можливо, там туди дивився.
Не, не помітив, що там.
Может, и рассеянность, ну, как бы, да. А может, просто, ну, там плохо человеку стало, как бы, да. У меня тоже такое было, что как бы уже ж ничего не видишь, у тебя там давление скачет и тому подобное.
Разом із Катериною Головко медаль у жіночій естафеті завоювала ще одна вихованка ДЮСШ номер один Софія Яшник. Тренер велогонщиків з Горішніх Плавнів Сергій Долинський зазначив, що чемпіонат України, який проводився в умовах війни, був організований на високому рівні.
Змагання були дуже гарно організовані е, Федерацією Крипо- е, Кропивницької, Кіровоградської області. От. І е, що хочу сказати, траса ця називається лісопаркова зона Добруджа, і вона має поряд два укриття. Тому Міністерство молоді та спорту дозволяє такі, дозволило так, проведення таких серйозних е, заходів спортивних.
Три бронзові медалі дозволили велогонщикам ДЮСШ номер один наприкінці сезону заробити триста очок у скарбничку своєї спортшколи, честь якої вони захищають. Головний підсумок виїзду до Кропивницького – це відсутність хвороб та травм у юнаків та дівчат із Горішніх Плавнів, які можливі під час виїзних змагань.